Після вчорашнього ракетного обстрілу Київ залишився без води, тепла та світла. Втім, Троєщина була готова до аварійної ситуації. Перш за все почали під'єднувати до генераторів бювети. Технічну воду по району підвозив комунальний транспорт. Районна адміністрація розгорнула близько вісімдесяти пунктів незламності. В кожному прихистку є можливість підзарядити гаджети від дизельного генератора, випити гарячого чаю та під'єднатися до інтернет-мережі. На випадок блекауту чи тривалого відключення опалення підготували теплові гармати, буржуйки, туалети і запас дрів та пального.
Жителів з розумінням віднестись до цієї ситуації, трошки потерпіти. Я сподіваюся, що найближчим часом ми всі напрямки комунальної сфери налагодимо, вони будуть працювати. Це стосується і електроенергії, і води, і тепла, і каналізації. Одночасно запустились повністю всі діючі на даний момент в районі пункти незламності. Якщо дійсно виникає ситуація повного блекауту, то ясно, що ці місця вони будуть повні людей, тому що це таке фактично ті місця, в яких люди можуть отримати всі необхідні для життєдіяльності речі, в тому числі і питну воду.